В етері ОТБ «Тема дня». Я Микола Пахнін. Вітаю. Нарешті Верховна Рада прийняла необхідні закони для безвізового режиму в Україні. Нагадую, що Європейський парламент відклав від сьогодні своє засідання саме для того, щоб Верховна Рада нарешті поставила крапку у 10 з 12 законів, які були затверджені, законів, які дають змогу Україні набути безвізовий режимний статус. Це відбулося, лишається лише одна поправка – це Трудовий кодекс. І сподіваємося, що саме у другому читанні ось та сама норма, яку вимагає 8 країн Європейського Союзу, зокрема, про так звану за так званими дискримінаційними ознаками щодо статі, раси, віросповідання тощо були затверджені у новій редакції Трудового кодексу. Певні, що так і відбудеться, оскільки ми сьогодні бачили дійсно велику консолідацію зусиль у стінах українського парламенту. Певен, що це так само сприятиме і посиленню інвестиційного клімату в Україні, про що і будемо говорити у сьогоднішній темі дня. Позаяк разом зі мною Тарас Паславський, директор з міжнародних зв'язків відомої канадської групи Providence, яка займається вже не перший рік саме тим, що популяризує Україну у Канаді. І робить це доволі успішно. Тарасе, вітаю.
Добрий вечір.
Сьогодні достатньо знаковий день для всіх канадійців. Якраз у вас на закарваші маринарки МАК. І це так званий Remember Day, та День пам'яті для канадців. Що це за ознака, оскільки для нас мак вже стає ознакою Дня примирення та пам'яті 9 травня. У канадців це 11 листопада. Чому?
Так, в Канаді це називається Remembrance Day. І у цей день, 11 місяця, 11 числа, 11 годині, всі канадці відзначають цей день, пам'ятаючи всіх воїнів і всіх, хто загинули, віддали своє життя за незалежність Канади, чи в Першій світовій війні, в Другій світовій війні, в інших конфліктах. Так само цей день не тільки Canada відзначає, але й Велика Британія, і країни співдружності Великобританії. Це знаковий такий день, і також українська громада у Канаді приєднується до цього відзначення, тому що багато українців полягли у канадській армії і в різних бойових діях за свободу Канади віддали своє життя. Тому це такий знаковий день, і святкується він 11 листопада. І прийнято понад тиждень, починаючи з листопада, понад 2 тижні носити саме мак як на згадку тих полеглих воїнів.
Тарасе, ми вітаємо вас тут у темі дня як представника Канади з цим надзвичайно важливим днем для кожного громадянина Канади, для всіх, хто причетний до цього дня. І дійсно велика українська громада, яка нараховує понад мільйон наших співвітчизників, ментальних співвітчизників, сьогодні так само відзначає саме цей день. А ще одна помітна подія жовтня. 17 жовтня відбулися парламентські вибори у Канаді. Ми знаємо, що сформовано вже уряд, ліберальна партія здобула гору, і Джастін Трюдо став прем'єр-міністром. До складу цього уряду увійшло і двоє українок, підкреслюю. Та? І от в зв'язку із цим повертаємося до ще однієї події – зона вільної торгівлі із Канадою, яка була затверджена наприкінці липня цього року. Як то все буде пов'язано у стосунках між Україною та Канадою тепер з новим урядом?
Багато є запитань, чи новий уряд Канади буде в послідовній підтримці України, як був перед тим уряд консерваторів, на чолі якого стояв прем'єр-міністр Стівен Харпер.
Так.
Джастин Трудо, формуючи свій уряд, вперше в історії Канади зробив так, що рівно половину всіх міністрів, які він оголосив 4 листопада, є жінки. Квота 50 на 50. І це перший раз у історії Канади і канадського уряду такий сміливий поступ. Одну з ключових посад, яка відповідає за зону вільної торгівлі між Україною і Канадою, це Міністерство міжнародної торгівлі, очолює українка Христя Фріланд, знаменита журналістка, яка здобула освіту в Гарварді, в Оксфорді, працювала в Financial Times, дуже добре розбирається в питаннях економіки, у питаннях Східної Європи. Думаємо якраз, що із приходом Христі Фріланд на цю позицію буде якраз посилена співпраця між Канадою та Україною. Але треба, особливо в торгівлі чи в інвестиціях, але треба зауважити, що ви сказали, якраз закінчились переговори І затвердилась сама угода про зону вільної торгівлі, але вона ще потребує ратифікації як у Верховній Раді, так і у парламенті Канади. І ми сподіваємося, що така ратифікація у Верховній Раді відбудеться вже на початку нового 2016 року, адже ще потрібно технічні моменти, юридичні з'ясувати з перекладом, адже угода повинна бути англійською мовою, французькою, українською. І тому зараз українська сторона працює над своїм правильним перекладом, юридичними термінами і буде подавати це в парламент. Поки що ми ж знаходимо чи чуємо досить потужну підтримку від парламентарів і думаємо, не буде жодної також проблеми для ратифікації тої угоди і в канадському парламенті.
От якраз сьогодні парламент зробив достатньо вагомий крок до безвізового режиму. Були затверджені достатньо важливі закони. Ці закони народжувалися у вельми важких переймах, ми це добре знаємо. Насамперед, це і складова антикорупційних законів. Так от, якраз зона безвізового режиму між Європейським Союзом та Україною. Canada, от в якій складовій тут буде присутня відтак?
Щодо безвізового режиму між Канадою і Україною, такі питання піднімаються, особливо в останній час, і громадою України. Але, можливо, цей зразок, що Україна вже набуде цієї безвізового режиму з Європейським Союзом, дасть сильніший поштовх Канаді прискорити це розгляд цього запитання. Колись Canada для одної країни зробила виключення і дала такі для країни одної Східної Європи, дала такий безвізовий режим на певний період, на 3 чи на 5 років, щоб подивитися, що дійсно люди, які будуть приїжджати чи по бізнес-справах, чи на візит до Канади, не будуть просто там залишатися. Наскільки з сьогоднішньою ситуацією в Україні, Україна яку має, наскільки це буде ефективно і швидко зроблено, я не знаю, але вже чути, що новий уряд Джастина Трудо готовий розглянути таке питання, і ми знаємо, що президент Порошенко України просив розглянути таку можливість при зустрічі з Стівеном Гарпером, колишнім прем'єр-міністром Канади. Я думаю, ці питання є на порядку денному в Міністерстві закордонних справ України. І що я чув і що я читаю, цей уряд ліберальний буде розглядати такі можливості для того, щоб мати дальніші кроки у встановленні безвізового режиму з Україною.
Окей, Тарасе, отут якраз ми можемо повернутися до достатньо вагомої теми, як інвестиційний клімат і насамперед економічні зв'язки між Україною і Канадою.
Знаємо, досить приємна вістка про те, що офіційно зняти оту пересторогу щодо Харківської області, так, для канадських інвесторів, що можете їхати сюди. Вона є безпечною і тут можна розвивати бізнес. От наскільки канадські бізнес-кола сприйняли зняття цієї перестороги, ну, скажімо так, умовної заборони та попередження, будемо так говорити, і цей рух розпочався. Чи в двосторонньому це все зрізі відбувається, чи все ж таки поки що ця дорога має одну напрямну лише звідти сюди, а не навпаки?
Ну, я думаю, в Канаду завжди дорога була відкрита для будь-яких бізнесменів чи проєктів, чи студентів. Питання лише було в тому, чи вони зустріли всі вимоги до того, щоб отримати там візу, якщо ми говоримо про такі питання. Щодо зняття рекомендацій про заборону подорожувати в Харківську область, це ми дуже вітаємо. Це сталося за сприянням компаній, фірм канадських або афілійованих фірм в Україні, які вже працюють, особливо на Харківщині працюють, та завдяки візиту посла, який відбувся 4 вересня до Харкова. І після того 23 вересня офіційно Оттава зняла ці застереження щодо подорожі на Харківську область, яке, звичайно, покращує атмосферу тепер взаємодії харківських підприємств, які би хотіли запросити канадців, і вони дивилися на цю пересторогу і, звичайно, не хотіли їхати. Зараз цієї проблеми немає. І очікується, що буде, звичайно, посилення можливої співпраці між різними компаніями канадійськими і, наприклад, з Харківської області. Наприклад, я вже знаю, що деякі виші України, Харкова, деякі університети Харкова вже формують делегацію для того, щоб мати представлення себе у Канаді і запрошувати канадських студентів сюди, саме в Харків, на навчання чи короткотермінових програм. І ми цьому також будемо сприяти. Тобто воно йде, але українським підприємствам потрібно активніше, я би сказав, навіть слово використав, агресивніше виходити на канадський ринок, презентувати себе. Тому що є ще ментальність в багатьох українських підприємствах, досить великих, що от нас, ми були гігантськими підприємствами, випускали велику кількість номенклатурної продукції, і з нами рахувався весь бувший Радянський Союз, і вони очікують, що канадці самі сюди прийдуть.
Треба навпаки йти туди на ринок і конкурувати з іншими.
Ну, от якраз група Providence і не перший рік, як я вже наголошував, сьогодні займається просуванням саме української економіки в канадійському просторі, і культурному, і економічному, і соціальному тощо. У нас на екранах з'являється ненастанно веб-сторінка Providence Prov in UA, і там, наскільки я розумію, є от всі ті keywords, та допоміжні слова, ключові стрижневі напрямні, по яких українці можуть зрозуміти, як їм потрапляти на канадійський ринок, в канадійський простір. Та?
Так, в нас на сайті ви можете знайти, я думаю, для студентів є окрема сторінка для тих, хто хоче навчатися в Канаді, чи, знову ж таки, їхати на короткі термінові курси вивчати англійську мову. Для бізнесу є своя сторінка. Думаю, ті, хто цікавляться, там багато чого можуть почерпнути і, звичайно, задати будь-які питання, написати нам лист. Ми дуже швидко реагуємо на будь-яке якийсь запит і сприяємо, якщо це в наших повноваженнях чи в межах нашої компетенції. Якщо ні, то ми, по крайній мірі, що ми можемо зробити, то спрямувати їх в інше русло і сконтактувати їх з іншими асоціаціями чи агентствами, які би могли їм допомогти у вирішенні виходу на канадський ринок. Канадський ринок, ну, це фактично на канадський ринок легше зайти, чим на американський, скажімо так. І Canada по своєму населенню, можливо, не така, там 36 мільйонів людей, але дуже швидко росте. Але завжди рахується, що Canada – то такі задні двері на ринок Америки. І для українських підприємств, виходячи на ринок Канади, вони вже можуть сертифікувати чи свою продукцію дешевше набагато. І та сертифікація часто приймається або легше тоді сертифікувати свої товари або виріб у Штатах. І, звичайно, це є дуже великий ринок. І Canada сьогодні для України з зоною вільної торгівлі, яка буде підписана, 98% всієї номенклатурної продукції, яка є в міжнародному товарообігу між Канадою і Ukraine, і навіть інші продукція, ставить тарифікацію зеро, нульову тарифікацію, що дозволить Україні експортувати свої продукти, товари до Канади без іншої надбавки. І це, звичайно, більше конкурентна ціна порівняно там з іншими надходженнями продуктів до Канади. Тому це треба використати українським підприємствам. І хто буде перший виходити на цей ринок з українських підприємств, звичайно, є ризики, але в це потрібно Вкладувати кошти у цей розвиток з реалізацією того, що ви будете одні з найперших. Як тільки та зона підпишеться, то тоді вже можна без проблем. Ну і зараз вже можна, але і зону вільної торгівлі, підписання цієї угоди, це буде просто більш конкурентніша ціна. І так само з Canada продукт сюди, який він буде тоді дешевший.
От це той самий two-way roads, та? Оце от двосторонній рух, про який ми говоримо, він має бути вже ввімкнений на повну потужність. От, Тарасе, ще раз повертаємося до тої важливої фрази, яка вже тут зрунала неодноразово. Ніхто там у Канаді не буде звертатися сюди і казати: давайте, друзі, от ми на вас чекаємо, розпростерті обійми, ми готові. От якраз от той елемент, я не знаю, пострадянської ментальності, де, от знаєте, от я сиджу, а мені все падає з неба. Та? От філософія певна така, та хибна, її вже не буде. Ми мусимо самі себе там презентувати і представляти максимально. Оце головне, те, чим ви наразі займаєтеся, спробувати стимулювати, підштовхнути до того всього.
Так, ми якраз стараємося знайти шляхи правильно проконсультувати наших клієнтів з України, які виходять на ринок Canada, правильно організувати їм зустрічі, підготовити канадські підприємства чи фірми до тої зустрічі, правильну інформацію їм подати. І коли вже набудовуються бізнес-відносини, дуже часто в будь-яких бізнес-відносинах є шляхи, гострі кути непорозуміння. І що наша компанія робить, це саме злагоджує ці гострі кути чи нерівності, правильно доносить пояснення чи канадській стороні, чи навіть українській стороні. Тому що прірва ментального розуміння ведення бізнесу на сьогодні існує і досить велика.
Угу.
Ось. І саме для того є такі компанії, як наша, що допомагає набудувати цей міст над прірвою і пришвидшити це розуміння, пришвидшити обміну чи товарів, чи виходу на новий ринок.
Це така велика гуманітарна місія за великим рахунком, яка сьогодні відбувається.
Ну, я б не сказав, що вона гуманітарна, тому що в кінці кінців ми як комерційна структура, ми теж повинні заробити з цього кошти, але так як ми працюємо з українським клієнтом, ми йдемо екстра милю, можна так сказати. І, звичайно, ми хочемо бачити українські компанії успішними при співпраці з канадськими. Так само є, мушу сказати все-таки, що є канадські компанії, які так само активно, деякі виходять на ринок України в певних галузях. І в нас є співпраця з такими компаніями, але ця ніша, вона дуже така специфічна, дуже вузька. Але є компанії, які цікавляться Українськими виробництвами, технологіями, IT-сектором. Я можу просто назвати найбільше, я думаю, що для Харківщини, що Харківщина повинна все-таки вкладувати в розвиток, це, звичайно, авіакосмічну галузь, IT-галузь, звичайно, сільське господарство традиційне, але одне з найбільших, що я думаю, що Харків має потужний потенціал, це наукова галузь, науково-освітянська. І поки що в науково-освітянській галузі у співпраці з нами ми дуже не бачимо цього поштовху. Я дуже радий був чути, що створився такий Харківський університетський консорціум, і, можливо, вони могли себе презентувати на ринку Канади, тому що кожен університет тоді вкладає менше коштів на свій розвиток і презентацію своїх можливостей. Чому, наприклад, канадець має їхати на навчання в Україну, а не, скажімо, в Бразилію, чи в Аргентину, чи в Беліз, де море. От, тобто треба показати, чому тут вигідно, крім там мови, можливостей інших. Тобто те треба напрацювати. І це, я думаю, задача як окремих університетів, консорціум, так само і харківської влади.
Тарасе, буквально однією фразою. Перспективи співпраці у нас лишається менше 20 секунд. Прошу.
Я би хотів <laughs> заохотити активніше всіх зацікавлених чи студентів, чи підприємців, які хочуть виходити на ринок Канади, здійснювати це, не боячись, тому що інвестиція у такий розвиток надасть свої великі прибутки у недалекому минулому, майбутньому.
Дякую за участь у темі дня. Тарас Паславський, директор з міжнародних зв'язків канадської групи Providence, брав участь в сьогоднішньому етері. Лишайтеся на ОТБ. Я Микола Пахнін. Хай вам щастить.